З десятого по вісімнадцяте травня на базі Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, проходила конференція із синхронізації відних українсько-американського командно-штабного навчання із залученням військ Rapid Traident дві тисячі дванадцять. У ній, окрім представників Збройних сил України, брали участь представники військових відомств Сполучених Штатів Америки, Канади, Сербії, Словенії, Молдови, Польщі, Німеччини та Грузії. Учасники заходу спільно працювали у групах за напрямками своєї діяльності. Зокрема, вони остаточно затвердили сценарій та структуру цьогорічних навчань та узгодили усі питання, пов'язані із фінансуванням та логістичним забезпеченням заходу. Однією із родзинок цьогорічних навчань, які відбудуться наприкінці липня цього року, стануть нічні заняття та спеціальний тренінг військовослужбовців, який навчить їх співпрацювати з представниками мас-медіа, вірно реагувати на запити журналістів під час кризових ситуацій.
У складі медіагрупи навчань будуть офіцери, які відіграватимуть роль цивільних журналістів. Раптово вони будуть звертатися до командирів підрозділів, які будуть сформовані для участі в цих навчаннях, для того, щоб прокоментувати ті чи інші питання, і приємні, і не дуже приємні. Мета – навчити офіцерів миттєво реагувати на ситуацію і надавати конструктивні відповіді на питання, які цікавлять журналістів. В принципі, від цього залежить і успіх тих чи інших місій, які виконуватимуть миротворці, і загальне ставлення місцевого населення до тих завдань, які будуть виконувати солдати і офіцери місії за кордоном.
Навчання Rapid Traident триватимуть два тижні і відбуватимуться на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки на Львівщині.